Україна отримала так звану дорожню карту, щоб офіційно стати частиною системи механізму цивільного захисту Європейського Союзу. Це найбільша у світі система надання міжнародної оперативної допомоги при надзвичайних ситуаціях, у яку входить 32 країни, зокрема 28 країн-членів та 4 країни-кандидатів в ЄС. В отриманому документі зазначені конкретні кроки, які мають бути впроваджені в Україні перед набуттям повноправного членства в системі. Тривалість процесу залежить від обох сторін – і України, і Євросоюзу. У результаті Україна зможе отримати ще ефективнішу допомогу від європейських партнерів та, у свою чергу, також допомагати іншим країнам.
And it was particular pleasure to me to be able to react today to the official request by Ukraine to become a member of the new Civil Protection Mechanism.
Мені було особливо приємно, що сьогодні я зміг відповісти на запит від української сторони приєднатися до механізму цивільного захисту Європейського Союзу.
І мені було особливо Pathway contains technical steps that need to be taken in order to prepare Ukraine for active membership of the new Civil Protection Mechanism.
Ми передали план дій тих технічних кроків, які має виконати Україна для того, щоб стати активним повноправним членом механізму цивільного захисту ЄС.
Я переконаний, що ми пройдемо ці три сторінки за максимум півтора місяця, що кожна сфера зможе однозначно поділитися дуже важливим досвідом і спроможностями для допомоги іншим країнам.